Ah, self-improvement is masturbation. Now self-destruction.
Чув цю фразу від Тайлера, але багато людей навіть і не зрозуміли, що це означає. Типу, курити, пити і вбивати себе, чи перестати ходити в зал, розвиватися і намагатися стати кращим. Зовсім ні. Тайлер – приклад свободи, вільності та кращої версії себе. Тайлер – це буквально найкраща версія розповідача.
All the ways you wish you could be, that's me.
Але що ж тоді означає ця фраза? На протязі всього фільму Тайлер робить те, що хоче, він не зважає на думку інших. Це проявляється в його вчинках, позах та діях. Подивіться на цю позу. Він засунув палець собі в область паха, що показує на його байдужість на суспільство. Він впевнений та прямолінійний в своїх вчинках. В цьому моменті навіть сам Джек забоявся запитати про те, що йому було потрібно. І замість нього це зробив Тайлер.
Що?
А що?
Готель?
Ага. Just ask.
Та ти просто попроси.
Він не тільки прямо сказав це, а й спершу все зрозумів. Його думка відрізняється від інших, він не женеться за результатами, самовдосконаленням чи моральним оцінкам. Він взагалі живе на якійсь заброшці, а заробляє на чому попало. На перший погляд його образ може викликати те саме саморуйнування: алкоголь, сигарети, безділля, але якщо подивитися з іншого боку, Тайлер має все. Він впевнений, харизматичний та вільний від накручених цінностей. Він просто живе і все якось саме приходить. Але з часом він захотів донести цю думку до інших людей. Спочатку вони відкрили свій підпільний бійцівський клуб, в якому було відразу два правила не розповідати про бійцівський клуб. Але не дивлячись на це, клуб все ріс і ріс, що призвело до того, що вони почали приймати людей в свій будинок. Можливо, це і була стратегія Тайлера по просуванню свого проекту – дати людям свободу і заборонити давати її іншим, що навпаки заставляло порушувати це правило. Після того, як людей в команді стало багато, Тайлер почав давати завдання своїм бійцям – почати драку, взірвати офіс чи відмовитись від свого імені. По факту, Тайлер – це геній маркетингу, який зміг побудувати свій проект і розвинути його. Але в чому тоді сенс фрази «саморозвиток – це анонізм, а ось саморуйнування»?
Ти не твоя робота. Ти не кількість грошей на банківському рахунку. Ти не тачка, якою ти керуєш. Не вміст свого гаманця. Ти не твої бріджі. Ти лайно цього світу із шоу-програмою.
Діло в тому, що соціальний клей наклеїв на нас купу непотрібного лайна, купу непотрібних установок та цінностей, які насправді не наші. Суспільство диктує нам, які часи круті, а які ні, яка машина хороша, а яка погана, як правильно робити, а як неправильно, що гарно, а що не гарно, як можна робити, а як не можна. Школа, університет, телебачення, сучасні фільми – це все диктує нам свої цінності, які вигідні Не нам. Тайлер розуміє це і хоче донести це до інших людей. Ця фраза означає прибрати це з себе, вбивати в собі всі ці установки та норми моралі суспільства. Сенс цієї фрази — нарешті зрозуміти, що купа лайна, про яке ти хвилюєшся, насправді і не твоє зовсім. Кожна твоя думка — це мама, тато, вчителька та що ти сьогодні почув в своєму телефоні. Це все заганяє нас в мінус. Постійні приниження з боку вчителів жінок в бік хлопців щодня вбивають нашу мужність. Сучасні продукти, екологія, медіапростір просто роблять з нас слабких шматків лайна, які не мають своєї думки, не мають бажання щось робити та бояться починати те, що справді люблять. Сенс саморуйнування — це стати вільним, робити те, що ти хочеш, не боятися думки інших та жити своє життя, не бути рабом системи та не вірити їхнім сказкам, що потрібно поважати старших, завжди вічливо поводитись та робити добро в свій убиток. В кінці кінців перестати вірити в те, що освіта тобі щось дасть, та в те, що держава справді зацікавлена в твоєму розвитку. Ламати систему та ламати ці установки в собі — це і є саморуйнування.
Якщо ти додивився це відео до кінця, пропоную підписатися на мій Telegram-канал, там більше контенту, контент більш простіший, більш живий, тому що немає монтажу, сценарію, продакшену. Тож буду радий бачити саме тебе, посилання в описі. Дякую за перегляд, до зустрічі.